Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Brawl Stars. І саме сьогодні у нас є соло ШД, яке плюсове, короче, і яке за кіли буде давати нам ще додаткові кубки. І якщо чесно, мені дуже сподобалося грати, і ми тоді мех дуже швидко і легко прокачали на 850 кубків. І я би хотів сьогодні добити її до 900, а то можливо навіть і більше. Хоча треба буде зараз трошечки постаратися, так сказати, і попробувати нормально, нормально відіграти. Тому що все залежить не тільки ще від мене, а й від мапи, і т.д. і т.п. І, коротше, в общем, там, ну, супер, все нелегко буде. Ну, я думаю, що все буде добре. Зараз ми бистренько зможемо тут все навалити. І все, що мені треба, це всього-то навсього трошечки підзбирати банок і пожить, і ще й, можливо, когось повалить. Ага. Ага. Ага, мене сразу так захавали! Моментально. І нікого завалить не вийшло. Мінус один кубок тільки. Ну, слава Богу. Хоча відняло два. Коротше, ще тяжко якось. Непонятно. Да, все-таки я так і не зрозумів, як працює тут оцей рахунок, скільки ти дає і віднімає кубків, але все рівно ти потім получаєш якось більше, чим в звичайному ШД. Тому краще поки грати цю ШДшечку, тому що, ну, це трішечки вигідніше і вже слава Богу. Так, слава Богу. Поїхали далі. Так, а кіл то не я зробив, чуєш? Так, там теж Шеллі, блін, ви задовбали з цими Шеллі. І забити їх ніяк не можу, і кіли зробити не можу. А хочу, хочу, хочу купу кілів. Так, почти добив. Блін, не я добив, чуєш? Ай-яй-яй, мене ще з'їдять! Блін, не встиг, не встиг роботом стати. Ну, топ-4, правильно? Да, топ-4, ну 4 кубка тільки і, короче. І в итоге мінус 2 за те, що я помер, ти поняв? То мені тільки 2 кубка дало. Обалдеть. Все, я поняв тепер, як працює счётчик. Якщо ти помираєш, то ще мінус 2 кубка зверху. При любому розкладі. А ти можеш не померти тільки коли ти топ-1. Так, капець ти мене там надамажив, чуєш? Піду я бити ящики. Отако ми тебе винесем. Плюс 2 кубка за те, що вальнув тіпа. Так, тут ще шарф, який має в мене запригнути, но це йому не сильно вигідно, бо він чуть-чуть не допригнув до мене, а я буду його далі дамажити. І як мінімум кудись гнати. Хоча я сам не відхилився, то він ще може мене і з'їсти. Ну ладно. Так, давай попробуємо когось хоча б завалити, тому що я хочу більше кубків. Обалдеть, я ульту не встиг дати. Все, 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 я поняв. У мене, короче, плюс 2 кубка і мінус 2 за те, що я помер, і по итогу у мене ще плюс 2 за це, і я получив тільки 2 кубка. А міг получити 4, аби не помер. Все, я поняв, як працює цей весь рахунок цього всього дійства. Як то воно все працює, це вже, слава Богу, я зрозумів. Окей. Значить, в будь-якому випадку мені треба робити нормальні кіли, і тоді я зможу нормально фармити кубки. Бо поки я не роблю кіли, я кубки фармити не можу. Все, це я поняв. Хорошо, шарфа ми не ліземо, бо він там, блін, ще з ультою буде. Хорошо. Кого б мені з'їсти, кого б мені завалити, оце я не знаю. А те, що я банки лутаю, це, звісно, хорошо, мені би чуваків бити якихось.
Так, кольта треба з'їдати. Так, ну одного ми з'їли. Уже слава Богу. І цього би я з'їв би, звісно. Отако. Так, біта. Все, я з тобою типа тім, я тепер робот. Блін, чуть-чуть, чуть-чуть шарфа добити не хватило. Так, ладно, ну нічого, я завалив двох. Вибачайте. І я ще й цього завалив. Обалдеть, плюс 8 і ще плюс 10. Оце хорошо. Оце я 18, по ідеї, получив. Дасть Бог, то, слава Богу, може реально 18. <laughs> Бо якщо не 18, то, звісно. Блін, я не подивився, правда. Ну ладно. Ну хорошо, ця каточка була хороша. Я там кілів наробив. Ай-яй-яй, скільки. Ну ладно, поїхали. Ще дві баночки. Туди-сюди. Що тут ще? Пару банок є. Ти знаєш, я без цієї Дженет побився б. Ну вона просто ушла в польот. І вона мене ще з'їсть так. Я її добив. Обалденно. Плюс кіл, плюс два кубка. Так, шарф. Отако. Отако. Хе-хе-хе, за глупость, поняв, шарф? Це зветься за глупость. Це зветься за глупость, що ти напав на мене. Так, мені би ульту просто нафармить на цьому Леоні. Опа, там ще хтось. А тут ще Сту. А тут ще Леон. Короче, да. Плюс 2 і мінус 2. Короче, я вообще в нулях там плюс-мінус. Но у мене вже 873, а було 850. Так, погнали. Знову я там само заспавнився. Попробуємо ще щось красивіше видати. Трошечки кращечко рознести. І я оце ще досі в голові сижу, думаю, я на якому б герої я би міг конкретно жорстко давати кіли, щоб прям, ну, з кайфом збирати кубки. В якого героя дуже великий кіл потенціал. Ага, отут мене і з'їли. Не, ладно, отдам я йому банки, да я лучше підхилюсь. І посиджу тут в кущиках собі та й все. Так, ми дожили до топ-2, уже слава Богу. Що я ще топ-1 візьму? Хо-хо-хо, обалденно. Так, у мене вже 887 кубків. І залишилося так-то взагалі нічого. Може, ми навіть сьогодні до 1000 зможемо її добити. Ну, не знаю, не знаю. 150 кубків останніх завжди тяжко, но в цьому режимчику трошечки дай легше. Бо все рівно іноді є, ну, прям такі хороші, хороші, так сказати, ігри, де ти або дождався, так сказати, свого топ-1 десь досидів, або просто зміг когось понавалювати і, так сказати, заробив на цей топ-1. І таке буває. Що там в центрі? Ну, в центрі Бул, я не знаю, не сильно хочу я до Була йти, мені краще ось Шеллі позадовбувати. Це трошки приємніше, чесно кажучи. Ага, там ще хтось у нас.
Там що у нас ворон? Ой-ой-ой, і я взагалі нічого не встиг зробити, да? А Шеллі втекла, з вороном битись таке собі дійство, да? Ну, коротше, взагалі мені не сильно хорошо, ульти в мене нема, а мені треба збирати. Так, ну роботом хоч став уже, слава Богу. І що ж ти, Шеллі, по ньому не стріляєш, га? Зато по мені, дай Боже, як валила. А по ньому, блін, ні чорта. А він мене просто взяв і запригнув. Ага, запригнув знову. Угу. А тепер тімиться, тімиться, чув? А пішов ти тепер в дупу. Хай тебе там розносять. Так, хорошо, топ-3. Там кошак з гіперкою. Кошак з гіперкою, то серйозно. Ну, мене Шелі вже добила, звісно. У мене виходить топ-20, тільки 8, за поразку ще мінус 2, 6 кубків мені тільки дало. Да, 6 кубків це небагато, небагато. Ну що, як я кілів не зміг зробити вообще абсолютно. Зато міфічний стардроп. І скінчик на ворона. Прикол. 45 кубасів в копілку, 896, 2000 XP, хорошо, ще пооткриваємо батл пасік. Так, окей. Погнали, давай, щас бистренько зробимо діла. І буде в нас 900 кубків після цієї катки, я відчуваю. Ну, цілком прям хорошо відчуваю, правда? Я постав повільніший через те, що Елі на мене загрилась. Так, не вийшло в мене, звісно, вибити цього пацика. Но зато тут є ще дві баночки. Давай я їх краще нафармлю, щоб стати, ну, хоча б трошечки сильнішим. Можливо, мене більше будуть боятися. Ну і в мене буде більший damage, можливо, я хоч когось завалити зможу. У мене вже топ-3, але якщо я помру, то це мінус 2 кубка. Так, хорошо. Кіл я дав, це вже нормально. Що нас ще тут чекає? Де ще пацанчик? А чорт його знає, де пацанчик. Угу. Знати б, де останній, бо гіперки в мене нема. А блін, де він ховається? А, ось о, шарф. Блін, ну не встиг я ні гіперку нажать, ні добити його, но що поробиш? Топ-2. Коротше, 8 кубків мені дало, бо ще 2 я за те, що кіл дав, і в мене 908. І тут, кстати, вінстрік, походу, не працює. Бо в мене 5 вінстріку, я не думаю, що мені сипе ще зверху кубки якісь. І ще 2000 XP, обалдеть. 13 level, 908 кубасів. Що ми шуруємо ближче до 1000? Та я думаю, да. Бистро фармиться. Особливо, якщо ти ще кілів сипеш кучу, то взагалі багато. Щас подивимося, скільки мені насипе за катку, я прям, от прям вийду з катки і подивлюсь. Ну, якщо я прям ще й кілів нароблю і все буде добре, то постараюсь, звісно, так сказати, виграти. Ось, все, першого ми добили вже непогано.
Так, ну Бул там буде бігати через стіни, це мені не сильно подобається. Так, ну вже диви, плюс 4 в мене є. Я вже непогано йду. Кого б ще замочити такого? Ну, Була я би міг, звісно, попробувати. Ну не факт. Не факт, чи вийшло б. Може б вийшло. А може б і не вийшло, бо він зблизька, звісно, пацан крепкий. Чорт його знає, де тут хто ще може тусуватися. Шеллі. Угу. Шеллі трошки тімиться, я не сильно хочу з нею тімитись. Так, там кіт Була замочив, шарф убив кота. Ого, ого. Шеллі сипе. Шеллі насипає. Так, ну я коли попадаю, теж насипаю, но по ній ще й важко попасти трохи. У мене топ-3, і там шарф остався. І шарф на мене напригнув просто. І Шеллі вбила, хорошо, хорошо. Блін, аби ще я добив, було би ще крутіше. Но у мене, получається, має бути плюс 10 кубків. А ну. Мені сіки дало. А я й не знаю, скільки мені дало. 923. Чорт його знає, скільки мені взагалі дало. З цими всякими ачівками, приколами, я так і не поняв, скільки мені дало, але у мене вже 923, у мене було 908. Мені взагалі купу дало. Так, поїхали. Поїхали, поїхали. Я дуже хорошо фармлю кубки щас. Давай далі. Мені ще 70. Ну там трошки більше, ніж 70, але все одно. Кого б розвалити? Шеллі розвалити не вийде. Тут є щось в углу? Нема ні чорта вообще. Обалдеть, без банок оставили. Ну гамнюки, ну гамнюки. І добити б когось. Та й добити особо не виходить. Бо нема нікого. Де всі чуваки? Всі воно тусять собі. Так, ну Шеллі тут. Не знаю, як мені її пробити. Це треба повністю відкриту територію, щоб її пробити. А з такими гробами, то я до неї не достаю особо. Так, ну хоча б так. Ну у мене все одно нулі. Блін, я ж і ульту потратив на гаджет цього Леона. Ай-яй-яй. І в мене топ-3 і 0 кілів. Обалдеть, вона ще й вала, чуєш? Ще з ультою, з гіперкою полетіла. За Леоном. Обалдеть, все з'їв її! І топ-1, і ще плюс 4 зверху, це мені має дати 14, правильно? Да, а дало мені? 19. Бачиш, вінстрік все-таки працює. У мене 942 уже. Обалдеть. Я що, це мех саме легше, а ще викачать до 1000 в мене вийде? Ну, не знаю, не знаю. Ну, мені ще менше 60 кубків, 50 там з копійками. Походу, реально easy буде. Так, Брок тут вообще чудить. Піду я кудись ще. Блін, в центр очково йти.
Баночку стирив і вже непогано. Так, ну спайка він виніс, чуєш. Поділюся з ним. Хай забирає. У мене 7 банок, мені і нормально. Мені треба кіли збирати взагалі-то. З всякими фенгами, там туди-сюди. Ну він ще полетів кудись, не пойми. Тут ще шарф. Від шарфа я його не дожену, мені б когось другого тут. Було взагалі було б хорошо. Да, но я провтикався. Ну, шарфа зміг добити. Що, фенга вийде з'їсти? Що не вийде? Вийде, він ще й промахується. Отакої тебе вийшло з'їсти. Так, поїхали далі. Я собі хілюсь. Ой-ой, дамаже, диви як. І втік. І тікати давай. От гамнюк. Так ладно, коп винести Брока може. Брока простіше буде. У нього хп дуже мало. Отако просто його схавати. І плюс кільчик. Аби ще цих двох з'їсти, було б вообще супер. Я ще й не попадаю по цьому фенгу, так? І останнього захавати. Ульту провтикав, ну нічого страшного. Захавав шарфа. 967. Обалдеть ми прем. Ми вообще хорошо йдемо. Оце режимчик добавили. Оце режимчик, оце я понімаю. Фармити собі. Так, ти сразу пішов в дупу. Я собі пішов фармити свої діла. Так, давай далі. Так, ну до кольта я, блін, не достаю, а він ого як достає. Так, хілимся, хілимся, хілимся. Там ще газонюк, блін, тут Бібі. А як ти хілишся, я ж по тобі попадаю, ну? Так, ну він між двох вогнів. Йому тут больно, чуєш? Я добив? Так, і пішли тебе з'їдати просто. Отако, звісно. Сам вальнувся, ну блін! Ще й кошак прийшов і добив мене. Це на банки заагрився, видно, побачив банки. Ну, плюс один, і ще тут, короче, 5 мінус 2, 3 кубка мені дало. 970 у мене. Но у мене ж вінстрік то не злився, бо я там топ-5 вроді получив. Чи що там, топ-4? Ні, топ-5, мабуть. Ой-ой-ой, конечно, да. Так, хорошо. Ці дві банки мої 100%. Може і оті з бокові будуть мої. Ті, що справа. Щас я до них прям сразу і біжу. Давай, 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 давай. Саньочок, фарми. Поїхали. Бемц. Хорошо, там ще одненька є. О, вона не одна, їх дві, обалдіть, вони всі банки провтикували. Я заберу. Що мені? Що мені стоїть всі банки позбирати? А тепер кіли робити. Правда, вже нікого не осталось кіли робити. Тут 11 банок у чувака. Кошака 5.
Блін, кошак її добиває. Але добив я. Добив я! Хорошо, я стирив трохи. Тіка би забити, ну і кота теж буде важко. Ну, трошки дамажим, тако, знаєш, ульту підфармити. У мене по факту вже топ-3. Ну, кіт злякався на мене нападати, чуєш? Так, треба тіка винести, бо це капець. І все, і сидить. От гамнюк. І сидить собі. Все, давай. Пока. Де кошак? А він міг на мене запригнути, і було б нормально йому. І тако ми тебе просто з'їдаємо. У мене 6 кубків, ще топ-1, це 16. А насипало мені взагалі багато, у мене 991 уже. Ти поняв? Він ще 9 кубків, 49. Обалдеть, щось надавало, капець. 1000 коїнів, хорошо. Фух, давай, ще 9 кубасів. Ой-ой-ой, нормально, нормально. Хе-хе. Останню перемогу сюди на базу і 1000 кубків. Да, в обичному ШД було б набагато складніше. Тут трошечки простіше все-таки. Хух-хух-хух. Так, поїхали. Що ми вольта позадовбуємо трохи? Головне самому не откиснути, блін, бо 9 кубків то осталось, це, ну, небагато. Ага. Чи ж кажу не откиснути, так я вже откисаю. Так. Перейди сюди. Блін, не попав. Він у нього вже там 7000 хп. Я не встиг стати роботом, у мене топ-6. Ай-яй-яй, ти поняв? 987. <laughs> І нема вінстріка, і нема нічого уже. Недокачаний я. І все. Ай-яй-яй, а почти на повному вінстріки вифармив 1000 кубків. Остання перемога оставалась. Ну там прям даже не то, що перемога, пару кілів та й собі топ-2, якийсь топ-3. У мене вінстрік був великий, я міг собі дограти, так сказати. Ні, Шеллі задовбую. Виносю, це хорошо. Ну за грифом так не побігаю, у нього дальність більша. А от тако, коли його ще й мороженщик задовбує, то можна. Чо ні? Тако позадовбувати можна. Отако. Ой-ой-ой. А гаджет не можу, бо я невеликий. Так, кошак туди пішов. Ну хорошо. Попав по той разочок, нормально. Ай-яй-яй, і ульти нема. А де ульта? Коли буде ульта? Так, кошак щось запригнув, та не туди. Ну і тут мене з'їли. Топ-4, а у мене ще плюс 4 кубка. Це в мене 8. Ну, коротше, мені ще 7 кубків знову. Уже не 8, а 7. Так, давай сразу. Не задовбувати особо нікого, погнали. Банок нафармим, та й все. Отако, дві є, уже непогано. Ходога б добити.
Отако, хот-дога добили. А Лілі? Не доганяю. Ладно, буду так стріляти. Так, живу, живу, живу! Ой-ой, потна катка. У мене вже плюс 4. Так, попав легенько. Чого ти так підставлятись то рішив, га, пацанчик? А ми роботом будемо. Пішли позадовбуємо тебе теж легенько. А вже не позадовбуємо, вже ти там все за камнями. <laughs> Зато Шеллі, диви, що йому начудила. Так, гаджет у неї кінчився. Будемо її просто стріляти. Так, аптечку вибили їй. Ну, все одно вона добила, і кіт впригнув в останній момент. Хорошо, у мене топ-3, я, по ідеї, вже Да, в мене 1000. Ще один бравлер на 1000 кубків. Фух, дивись, скільки в мене їх уже. 9. Десь 11. 11 бравлерів на 1000 кубасів. Ну що, хто буде наступний? Бо не знаю. <laughs> Короче, є моє тут. Хоча така мапа, що була, можна спокійно качати, сидіти. Була Шеллі таких чуваків. Ну а на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.